30-річний мукачівець Дмитро – військовослужбовець, прикордонник.
Розпочав свій шлях у Мукачівському військовому ліцеї. По завершенню Мукачівського ліцею вступив в Академію Державної прикордонної служби, це безпосередньо місто Хмельницький.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Дмитро приєднався до прикордонного підрозділу комендатури швидкого реагування «Шквал». На сайті Держприкордонслужби пояснюють, що «Шквал» призначений для виконання спеціальних завдань, а головне – охорона державного кордону України. Дмитро каже, одним з перших завдань був вихід у Чорнобильську зону.
І ми заводили дуже велику кількість особового складу в Чорнобильську зону. Рижий ліс, наприклад, Прип'ять, цей напрям ми заводили в цю зону. Перша машина виїхала, це ми, рекогносцировочна група, яка мала знайти, визначити позиції особовому складу, тому що це дуже великі були колони. Це безпосередньо ми організовували безпеку, розміщення і визначали позиції, де обороняти даний напрям.
Згодом Дмитра відправили на Лиманський напрямок, зокрема військовий брав участь в обороні Бахмута.
Навколо міста протікає річка, і за річкою там був частний сектор, одноповерхові будівлі. І там ми розпочинали якби оборону Бахмута.
За словами Дмитра, їхньою позицією був центр Бахмута.
В нашу позицію взяли в оточення, я так зрозумів, що це був спецпідрозділ Вагнера, їх назвали музиканти. А там як, щоб ви зрозуміли, будівля, будівля, будівля. Цю будівлю центральну взяли в оточення, ця наша і ця наша. Перехрестя перебігти, ну, практично було нереально як з нашої сторони, так і з їхньої. Перехрестя дуже контролювали, вертушки літають, міномети луплять, ми в одну хату забігаємо. Вибігаємо до другої хати, в цю вже міномети налупили, хата розклалася просто, як гриб впала.
Оборону тримали й у багатоквартирних будинках.
А сама вигідна позиція це в нас була під 6-5 навіть етажка з звичайною кришею шиферною, знаєте, скатною кришею шиферною. І ми тупо під шифером <laughs> сиділи. Вибили собі в шифері дирку, ну, типу, бійницю, <clears throat> так назвемо, і під шифером. Ну, я скажу, коли шифера не було, то більш стримніше, ніж коли шифер є, хоча він не допомагає взагалі.
Дмитро має позивний «Койот», чоловік-снайпер.
Шия в тебе нагнута, ну, на склоні, і такий навіть покурити, природні потреби зробити, то якщо швидко підняв голову, то зразу защемило м'язи. І ти такий, щоб покурити там, то десь, ну, десь в районі, такої, якщо чесно, десь хвилини.
Тихо, тихо, тихо піднімаєш голову, поки м'язи розробляються, підняв голову, потім знову опустив.
Бахмут та околиці міста від російських військових Дмитро боронив близько 5 місяців до весни 2023 року. Зараз чоловік служить в Мукачівському прикордонному загоні.
Ми виїжджали крайні, ми виїжджали, я курю сигарету, так вже на виїзді з Бахмута викидаю через бойницю таку, ну там осколок пробив. <laughs> Викидує сигарету, і в мене водій думає, що його доганяє птур. Далі ножом, <laughs> каже, там спокойся, то сигарета. <laughs> І він десь так 3 рази на виїзді переживав. Життя потрібно використовувати собі в позитив, собі в кайф. Україна 100% переможе і все буде Україна.